Англійська — це офіційна мова міжнародного спілкування. Загалом складається враження, що кожна людина за кордоном уміє говорити англійською. Але насправді статистика може здивувати. Так, за кількістю людей, які володіють англійською, ця мова справді лідирує. Нею говорить близько одного і трьох десятих мільярдів людей у всьому світі. Проте, відповідно до підрахунків організації Ethnologue, у двадцять другому році за кількістю native speakers англійська не на першому місці і навіть не на другому. Отож, скільки людей у світі розмовляють англійською мовою? Про це поговоримо у цьому відео, про ті країни, які спілкуються англійською на тому чи іншому рівні. Тож, якщо ця тема вам цікава, залишайтеся поруч. Лайк цьому відео поставити вже тоді, коли додивитеся, але підписатися на канал Ільїнойс я вас запрошую просто зараз. Влаштовуйтеся зручніше, поїхали перевіряти рівень англійської в усьому світі. У світі найбільше носіїв мандаринської китайської мови, тоді як англійська займає лише третє місце у цьому рейтингу. Хоча за кількістю неносіїв англійська дійсно переважає. Подивимося на таблицю з мовами та кількістю людей, які ними володіють. Як ви бачите, на першому місці англійська, далі китайська мандаринська мова, потім хінді, на четвертому місці іспанська, п'ята французька. В історії є два важливі фактори, які відіграли роль у розповсюдженні англійської мови по континентах. Це британська колонізація і популярність американської культури. Повернемося у вісімнадцяте століття, коли Велика Британія перебувала в періоді так званого імперського століття. Надзвичайно поширеною тоді стала і англійська мова. Фактично вона була нав'язана різним народам, і її укріпленню слугувало те, що вся комерція, дипломатія, наука, освіта і мистецтво, які з собою перенесли британці, були англійською. Деякі з колоній, які згодом здобули незалежність, вирішили залишити цю мову на державному рівні як офіційну. Водночас у багатьох з них на рівні з англійською залишаються національні мови, якими говорить місцеве населення. А от другий важливий фактор зіграв свою роль вже у двадцятому столітті. Після Другої світової війни Сполучені Штати Америки, до яких англійська також прийшла з Європи, стали надзвичайно впливовими. Культура США завдяки радіо, телебаченню, а згодом і соцмережам досягла усіх куточків планети. Разом усе це призвело до того, що вже у двадцять першому столітті англійською як іноземною мовою пише і говорить понад мільярд людей.
У яких же країнах офіційна мова англійська? Мабуть, першим у цьому списку очікуємо побачити Велику Британію та США. Але, попри те, що англомовна спільнота в них дійсно дуже велика, і саме зі Сполученого Королівства мова розійшлася світом, вона не визначена законом як офіційна. У США, до речі, також немає офіційної мови. У Конституції закріплено, що громадяни можуть розмовляти будь-якою мовою. Відтак англійська є найбільш поширеною, а от другою найпоширенішою є іспанська. Але ж в яких країнах офіційна мова англійська? Ось найбільш відомі з них: Канада, Ірландія, Бельгія, Кенія, Ботсвана, Пакистан, Індія, а ще особливий адміністративний район Гонконг і Сінгапур. Хоча і не всі англомовні країни юридично визнають англійську, у більшості з них вона є такою де-факто, адже нею говорить більша частина населення. Загалом англійська є офіційною, адміністративною або культурною мовою понад вісімдесяти країн. Тепер поїхали в англомовні країни Європи. Тут, в освіті, англійська мова певний час конкурувала з німецькою та французькою, проте зараз в Європі англійська домінує. Школярі починають вивчати її приблизно із семи років. У початковій та середній школі в Європі навчання ведеться скоріше національними мовами. Водночас викладання англійською поширене у сфері вищої освіти. Це дозволяє європейським університетам приваблювати студентів з усього світу. Англійська – це також мова багатьох підручників, навчальних матеріалів, наукових програм, досліджень та видань. А головне – це мова масової культури. Світ став глобальним, і європейці активно споживають англомовний продукт – фільми, музику, блоги та все інше. Водночас найбільш англомовними країнами залишаються Велика Британія та Ірландія. Також високий рівень людей, що спілкуються англійською, є у Нідерландах та Ісландії. А от низький рівень володіння англійською має населення Молдови, Північної Македонії, Сан-Марино та Чорногорії. У цих країнах зазвичай є кілька національних мов, якими говорить місцеве населення у повсякденному житті. Англійську там вивчають лише для роботи, бізнесу чи навчання. Англійська в Північній та Південній Америці. У сімнадцятому столітті британська колонізація сягнула обох Америк – Північної і Південної. Відтоді англійська проникла на континенти і почала розвиватися там по-своєму. Зараз ми знаємо це як американський варіант англійської. Однак, якщо в Північній Америці, значну частину якої займають англомовні Канада і США, англійською говорить більшість населення, то в Південній Америці переважають іспанська та португальська.
Більшість території сучасної Південної Америки були колонізовані Іспанією та Португалією. Їхні мови дотепер вважаються офіційними у країнах цього материка. А от єдина англомовна країна Південної Америки, де офіційно визнана англійська, це Гаяна. Але місцеве населення говорить там гаянською креольською мовою, яка базується на англійській. Усього там близько вісімсот тисяч населення. Водночас на цих територіях зберігаються і національні мови, якими говорили корінні народи до приходу європейців. В яких країнах говорять англійською в Африці? У цій частині світу багато країн за офіційно визнають англійську, іспанську чи французьку мови. Однак вони використовуються на вищих політичних рівнях, в економіці чи медіа, коли в звичайному житті люди послуговуються своєю рідною мовою. Африка – це континент із найбільшим лінгвістичним різноманіттям, де за різними оцінками існує від тисячі двохсот п'ятдесяти до трьох тисяч різних мов і діалектів. Наприклад, у самій лише Нігерії, яка відома найпотужнішою економікою Африки та найбільшою чисельністю населення, понад двісті мільйонів осіб, існує понад п'ятсот мов. Хоча й державною мовою там вважається англійська. Так, для африканських країн, як і для інших колоніальних держав, притаманне те, що звичайне населення, особливо у невеликих населених пунктах, користується національними мовами. А англійська використовується для того, аби тримати зв'язок із зовнішнім світом, вести бізнес і йти за світовим розвитком у різних сферах. Поїхали тепер в Азію. У цій частині світу чотири країни визнали англійську як офіційну мову своєї держави. Зокрема, це Індія, Пакистан, Філіппіни і Сінгапур. Також добре володіють англійською як другою іноземною мовою в Малайзії, В'єтнамі і Таїланді. Знову ж таки, нею послуговуються найчастіше політики і бізнесмени. Водночас в Азії найбільш поширеною мовою є мандаринська китайська, гінді, індонезійська і російська. Англійська мова в Австралії та Океанії. В Австралію англійська мова також проникла разом з британською колонізацією. Це найбільша країна Океанії, і загалом вона шоста у світі за величиною. В Австралії проживає понад двадцять шість мільйонів людей, і в ній немає офіційної мови, хоча такою фактично є англійська. Зараз там панує своєрідна австралійська англійська, яка є сумішшю американської та британської з додаванням слів із діалектів. Населення країн Океанії, як і Африки, є носієм сотень місцевих мов і діалектів, але ними говорить відносно невелика кількість людей і деякі мови переважають у публічних сферах, як, наприклад, у Новій Зеландії. Маорі є національною та офіційною мовою, і разом з нею є новозеландська англійська.
Отже, країни, в яких говорять англійською, складаються у досить великий список, однак для більшості людей англійська є другою іноземною мовою, для когось це мова, яку принесла імперія, і він вчив її в середовищі зі своєю рідною мовою, а хтось вивчав її спеціально з дитинства на курсах чи під час подорожей, або ж для роботи. Це відео ідеальне для якоїсь інтеграції реклами якоїсь мовної школи. Поки що, на жаль, такої інтеграції тут не буде. Загалом я підозрюю, що якщо ви дивитеся це відео, то англійська є для вас більш-менш зрозумілою, і ви шукаєте країну, в яку можна переїхати і де теж говорять англійською мовою. Сподіваюся, що це відео вам в цьому допомогло. Так це чи ні, напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк цьому відео, тепер уже з чистою совістю, і знову ж таки перевірте, будь ласка, підписку на канал Ільїнойс. Дякую за перегляд. Можливо, якісь іще відео на моєму каналі вам будуть корисними, ось вони, подивіться. Бережіть себе і до зустрічі у наступних випусках.